Вітаю, я Тера і розклад <clears throat> руна дня. Руна Хагалас. Руна Інгус. І руна Манас. Це тотальна чистка, чистка, знищення якихось мислів, форм, якихось непотрібних для вас усього того, що вже своє віджило. Можливо, те, що ви в собі не любите або не хочете бачити, що заважає вам дійти до тих результатів, які ви собі націлили, маєте. Тому що інгус – це наші переходи на високі рівні. І якщо ви, Хагалас, не злякаєтесь і зробите осознані такі для себе висновки, да, попрацюєте з своїм внутрішнім, наперш, простіром, да? Тому що ну, тут довіритись треба. Руна, яка працює, вона не дивиться на те, хочете ви чи не хочете. Вона працює, робить свою роботу, тому треба довіритись. Вона зробить так, що результати, які ви прагнете, дадуть вам зріст саме у своєї особистості. І це те, що сьогодні дуже важливо. Дуже важливо. Бачите, і руна Іса дає зрозуміти, що вона Показує, десь в чомусь ви дуже застрягли. Ви застрягли, і тому буде розчищати простір вам дорогу для того, щоб ви як особистість стали і цінно отримали те, на що ви заслуговуєте. Тому я бажаю вам гарних результатів, особистих прагнень і росту. І хай буде усе добре. Бажаю миру, щастя і здоров'я.